Вітаю вас, діти! Ми з вами на уроці української літератури. І сьогодні мова в нас піде про драму, трагікомедію Івана Карпенка-Карого «сто тисяч». Давайте трішки зупинимося на історії написання цієї драми. П'єса «сто тисяч» була написана Іваном Карпенком Карим у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році і мала першу назву «Гроші». Але після того, як була не пропущена до друку цензурою, у тисяча вісімсот дев'яностому році була надрукована під назвою «сто тисяч». Які ж реальні факти стали в основі цієї драми? Справа в тому, що в кінці вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття насправді діяла така банда, яка реалізовувала фальшиві купюри. І саме про такий випадок реалізації фальшивих купюр і піде мова у п'єсі. Сьогодні на уроці ми з вами зупинимось на теорії літератури, а саме уточнимо ваші знання, розберемося, що ж це таке драма, які бувають види драми та що означає термін трагікомедія. Всю творчість Івана Карпенка-Карого можна охарактеризувати однією цитатою. «Сцена – мій кумир, театр – священний храм для мене». Сьогодні ми з вами зупинимось саме на теорії літератури. Давайте ми з вами розберемося, які ж бувають літературні роди. Вони бувають такими: епос, лірика та драма. Драма, що означає від грецького «дія», це літературний рід, що зображує дійсність безпосередньо через висловлювання та дію самих персонажів. Саме тому ми бачимо в драмі діалог від різних осіб, і частини драми так і називаються: дія перша, дія друга, дія третя і так далі, чого ми не бачимо в віршованих та прозових творах. Давайте зупинимося з вами на такому, на таких поняттях, як жанри драми. Які ж бувають жанри драми? Жанри драми – трагедія, драма, феєрія, власне драма, комедія, містерія та трагікомедія. Твір Івана Карпенко-Карого «сто тисяч» саме є трагікомедією.
Давайте розмежуємо для себе поняття трагедія, комедія та трагікомедія. Трагедія – це драматичний твір, що ґрунтується на непримиренному конфлікті особистості з виразниками інших моральних позицій. Комедія – це драматичний твір, в якому викриваються негативні явища в житті, людині або суспільстві. А що ж таке трагікомедія? Трагікомедія поєднує в собі ознаки і трагедії, і комедії. У ній, як у комедії, висміюються недоліки людини чи суспільства, але дуже часто головний герой переживає внутрішню трагедію. Саме прикладом трагікомедії і є драма трагікомедія Івана Карпенка Карого «сто тисяч». Отож ви отримаєте домашнє завдання перейти за покликанням, знайти в інтернет-ресурсі трагікомедію сто тисяч і ознайомитись з її змістом, тобто прочитати. Я бажаю вам успіху. На сьогодні наш відеоурок закінчено. До нових зустрічей!